Вітаю, друзі! Ви на каналі Новин. Дуже багато цікавих подій. Поїхали. Росія заявила, що скинула на Україну авіабомбу ФАБ три тисячі. Су тридцять чотири завдав удару планувальною бомбою ФАБ три тисячі, що важить понад три тонни. Міноборони Р Ф заявляло, що російські війська нібито скинули ФАБ три тисячі по пункту дислокації Зе Ес У. Російський льотчик стверджує, що складно уявити собі ціль таку, яку б не можна було би вразити такою великою авіабомбою. Взагалі, з початку цього тижня Росія застосувала понад сімсот керованих авіабомб, понад сто сімдесят ударних безпілотних апаратів різних типів, а також вісімдесят ракет, так повідомив Зеленський. А також Росія вивела чотири бойових кораблі в Азовське море станом на ранок чотирнадцятого липня. Так повідомило, повідомило військові морські сили, але в Чорному морі кораблів немає. Глава Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що росіяни скидують бомби з літаків Су тридцять чотири, які базуються на аеродромах, які Збройні сили України повинні знищувати, щоб захистити українців. За його словами, для цього Україні потрібний дозвіл на удари вглиб Росії західною зброєю, щоб такі літаки більше не скидували бомби. І одне таке рішення може вберегти багатьох українців, підкреслив Єрмак. Взагалі, кількість бойових зіткнень по всій лінії фронту зросла до шістдесяти шести. Найнапруженіша ситуація на Покровському напрямку, де відбулася понад третина всіх усіх боїв. Також армія Р Ф активно штурмує на Торецькому напрямку, так повідомив Генштаб. Зокрема, на Покровському напрямку з початку доби зафіксовано двадцять чотири російські атаки. В Україні збільшились шанси отримати винищувачі «Gripen». Україна та Швеція ведуть перемовини про надання Києву винищувачів «Gripen», так повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовка. Ситуація наступна. Президент України постійно підіймає це питання перед керівництвом Швеції. І так було, до речі, ще й до вступу Швеції в НАТО. Але із зрозумілих причин тоді вони не були готові давати жодних обіцянок, оскільки фіналізували наразі своє членство в Альянсі, ситуація змінилась. Тепер країна в НАТО, і президент знову спілкується з прем'єром-міністром Швеції. А, і зараз Швеції нічого не загрожує, і вони можуть надати Україні свої винищувачі. Я вам нагадаю, що винищувачі «Gripen» такі ж добрі, як і еф шістнадцять.
До речі, НАТО недостатньо допомагає Україні. Союзники на східному фланзі НАТО, насамперед країни Балтії та Польща, вже давно закликають до збільшення підтримки України. Так, аналізуючи, наприклад, саміт НАТО, що відбувся у Вашингтоні, видання вказує, що така допомога, яка Захід надає Україні, дає можливість Збройним силам України лише оборонятись, а не дозволяє виграти війну. Про це пише видання Foreign Policy. А далі я вам зачитаю. Ми здебільшого підтримуємо Україну, щоб вона продовжувала битися і добиватися певних успіхів, а не виграла битву. У нас немає реальної стратегії для цієї війни, заявила Ліана Фікс, науковий співробітник з питань Європи у Раді з міжнародних відносин. Як зазначає газета, аналітики сумніваються, що заходи, оголошені на саміті, можуть змінити перебіг подій на полі бою в Україні. Ну а тим часом Лукашенко, президент Білорусі, заявив про зниження загрози на кордоні з Україною і доручив відвести звідти білоруські війська. Після нашої певної роботи українці свої збройні сили та додаткові війська, які вони перекинули до нашого кордону, від кордону відвели і взагалі вивели із зони білорусько-українського кордону. Зараз у нас немає жодних ускладнень з українцями, і я сподіваюся, що й не буде, заявив Лукашенко. Також білоруський лідер заявив, що обговорить з Путіним подальші кроки по Україні і закликав до переговорів, інакше буде ескалація. Далі дуже цікава інформація. До дві тисячі сотого року населення України сильно скоротиться. ООН прогнозує, що у дві тисячі вісімдесят четвертому році буде максимальний рівень людства у цьому столітті, а саме десять і три мільярди осіб. Населення України буде скорочуватися, таких висновків дійшли в ООН. В доповіді ООН стверджується, що на початок цього року в Україні було близько тридцяти семи мільйонів людей, але до дві тисячі сотого року населення країни буде скорочуватися і скоротиться, слухайте уважно, до п'ятнадцяти і трьох мільйонів осіб. При цьому очікується, що середня тривалість життя поступово зростатиме і до кінця двадцять першого століття становитиме вісімдесят два роки. Чоловіки в середньому житимуть трохи менше, а саме вісімдесят років, а жінки майже вісімдесят чотири. Я вам нагадаю, що скорочення українців варто очікувати в будь-якому випадку, навіть якщо Україна поверне мігрантів або залучатиме їх з інших держав. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!